Весь мір таке не робить. Стоять пам'ятники по всій Європі. От. Їх ніхто не зносить. При всіх этих, це. Напишіть на ньому, що він був, припустимо, злочинець, ще що-то. Хай після потомки читають, що він таким був. От. Історія розбереться. Нащо починати з пам'ятників, як треба, у нас других проблем сильно багато.
Не можуть бути в нашій державі стояти пам'ятники бандитам, окупантам нашої держави. Не можуть бути цих пам'ятників у нас стоять в Україні. Тому що те, що він творив у базарі, те саме Котовський, це не будемо дуже далеко ходити. Те, що він творив по всій Україні, придушував селянське повстання, причому жорстоко придушував. Відомий факт, що коли до нього зверталися на українській мові, він всіх посилав на розстріл, каже, я цього не розумію, там вас зрозуміють.
Це моє звернення і звернення вже бердичівлян, тому що вони підписалися, розглядалося міськрадою і було прийнято на останній сесії. От. Хто такий сам був Котовський? Треба також розуміти, що він, само собою, попри історичні події в базарі, попри героїв базару, сам Котовський визнаний особою, яка підлягає цьому закону про декомунізацію. От якщо взяти посилання з Інституту національної пам'яті, бо саме вони мають право тлумачити, хто є катом, ну, хто підпадає під закон, хто не підпадає. Вони зазначають, що Котовський Григорій Іванович 1881 року народження, 1925 року помер. Він є авантюрист, грабіжник, розбійник, брав участь у знищенні українського національного руху, здійснював масові злочини проти цивільного населення. Тобто ми маємо ситуацію, коли 6 місяців уже діє закон про декомунізацію. І я думаю, зараз, коли такі події, що вшановуємо пам'ять в базарі, я думаю, зараз як ніколи актуально здійснити демонтаж.
Також є люди, які за демонтаж цього пам'ятника, і є також люди, які проти цього. І треба кожного слухати, кожного вислуховувати, а не взяти бігом, рішити його демонтувати. В законі прописано, що людей потрібно інформувати за 2 тижні до будь-яких дій. Це також закон, і ми також його не маємо порушувати. Це моє бачення, бачення всіх тих людей, які проживають в цьому районі.
Нет, а что вы это, хай будет это, хай стоит, что нету места.
Цей поставили раніше, та й стоїть. Ви не праві, жінка, ні, ви не праві. Шевченко пам'ятник ніколи.
Не треба мене захищати, не треба захищати.
Щоб ви народ захищали.
А не проти народу йшли. Ідіть звідси, хлопці.
Найдут, товарищ, ну найдут как сейчас.
Ганьба! Трижди ганьба тим людям, які набрали 20 голосів і пройшли до міської ради. Ганьба!